Уже майже чотири роки Харків живе як прифронтове місто. Вибухи та повітряні тривоги стали частиною повсякденного життя. Багато людей поїхало з міста, інші, навпаки, знайшли тут новий дім. Звісно, за цей час Харків змінився. Війна залишила на ньому численні шрами. Проте, чи змінилося ставлення харків'ян до свого міста? Чи почуваються вони тут щасливими та чи вважають доцільним зараз народжувати тут дітей? Розпитаємо на вулицях. Доброго дня, можна вас відволікти на хвилинку, будь ласка? Скажіть, будь ласка, за роки війни ваше ставлення до Харкова змінилося якось?
Е, Тільки краще стало.
Да.
Ми тут жив.
Тільки на краще. Ми тут жили до війни, з початком війни переїхали майже одразу. І от дуже сумуємо за рідним містом.
Е,
Приїжджаємо і кожного разу переконуємось в тому, що да, це най- найліпше місто в Україні.
Радіємо. Душа радіє.
А скажіть, будь ласка, в Харкові щасливими почуваєтесь?
Так.
Звісно, да.
Я дуже люблю своє місто.
А чи щасливі ви тут?
Так.
А чи вважаєте ви зараз статистика по, по поводу дітей, чи варто в Харкові зараз народжувати дітей?
У мене у самої під час війни народився хлопчик.
А як звуть?
Лев.
Це місто найкраще місце на планеті, не тільки в Україні. Вважаю так.
І за роки війни гірше ставлення не стало?
Ні, абсолютно.
А чи вважаєте?
Незламне місце, подивіться, місто живе прекрасно, люди ходять.
А чи вважаєте ви, що зараз доцільно у прифронтовому Харкові народжувати дітей?
Ще і як доцільно.
Я люблю Харків, це вайб такий Харків. Я всім розказую. І в мене родичі у Кропивницькому, у Львові, у Києві, але все вони, всі вони е, бажають приїхати. Я була в Стокгольмі і ще одних родичів і при, е, пригласила їх. Вони кажуть, точно можна? Я говорю, приїжджайте, я вам все покажу.
А скажіть, будь ласка, чи щасливі ви в Харкові?
Ах, так, я сама приїхала з Кропивницького о, вчитися в універі давним-давно, в вісімдесят дев'ятому році. І сказала, це мій город, це моє місто.
Закохалися.
Так. Мені предлагали Київ або Харків. Я говорю, Харків, поїхали, подивимось. Приїхали, сказала, Київ ні. <laughs>
А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що доцільно в Харкові зараз народжувати дітей?
Ну, звісно, як би сумно і боязно, ну, можливо, у мене племінниця народила двох. Двох.
Я в Харкові був ще до війни, потім я потрапив в полон. Я три з половиною роки був в полоні, і я повернувся зовсім в інше місто. Воно стало таким привабливим. Після полону я був у Києві. Тобто, я скажу відверто, столиця України – це Харків. Таке відношення до людей. Терехов, він, ну, дуже-дуже гарний мер.
А скажіть, будь ласка, чи на вашу думку варто зараз в Харкові заводити дітей, заводитись в родину?
Так, так, тут дуже-дуже добре Турбуються про населення. Ну, я бачу, я вимушений переселенець, як з нами займаються. Ну, дуже. Тут потужні громадські організації, місцева влада. Я вважаю, треба, обов'язково треба.
Ще більше полюбила.
А скажіть, будь ласка, ви щасливі в Харкові?
Да.
Скажіть, будь ласка, чи змінилось якось за роки війни ваше ставлення до Харкова?
Е, так, змінилося, тому що е, він став набагато красивіше, набагато міцніше, е, і люди в Харкові стали е, добріше до один одного, і взагалі Харків найгарніше місто в країні.
Ви почуваєтесь щасливою в Харкові?
Так, я не хочу нікуди, крім Харкова, їхати. <laughs>
Е, скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, доцільно в Харкові зараз народжувати дітей, заводити родини?
Так, е, якщо е, є друга половинка.
Добрий день, вибачте, можна вас відволікти на хвилинку? Е, скажіть, будь ласка, чи за роки війни ваше ставлення до Харкова, до міста, змінилося якось?
Так, в найкращу сторону.
Щасливі в Харкові?
Так, звісно.
Чи вважаєте доцільним зараз в такій ситуації народжувати в Харкові дітей, заводити родини?
А чому би ні?
Ну, може бути там небезпечно.
Якщо люди до цього готові.
Стало ріднішим. Е, Жити стало важче, але все більше з'явилося таких промінчиків, за яких хоче чіплятися і продовжувати тут перебувати.
Чи варто, на вашу думку, чи доцільно в Харкові зараз в такій ситуації заводити родину, народжувати дітей?
В будь-який час, будь-де, будь-коли це доцільно.
Я його ще більше люблю.
Почуваєтесь щасливою тут?
Да. Я виїхала в Португалію, і коли я приїжджаю, зараз іду очі на, господі, ком в горлі, того, що це найкраще місце на планеті.
Як ви вважаєте, чи зараз доцільно в Харкові заводити дітей, народжувати?
Ну, в мене кума родила, слава Богу. Тому, ну, це небезпечно, звичайно, але ну, це вибір кожного.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, можна вас відволікти на хвилинку? Е, чи змінилось за роки війни ваше ставлення до Харкова?
Ну, мені здається, що дуже краще, краще, от, на мій погляд. І навіть, знаєте, я у соцмережах навіть е, появляються такі інколи думки, люди пишуть, а чому раніше так не можна було? Чому?
А що саме змінилось на краще?
Ну, от бачите, якось швидше усе робиться. В тому плані, що якщо десь якась якийсь негаразд, то воно швиденько оп, і вже зроблено, оп, і вже чистенько, уже іначе нічого не було. От якось в цьому плані.
А скажіть, будь ласка, ви щасливі в Харкові?
Так, мені подобається цей город, це місце.
А останнє питання. Чи варто зараз, на вашу думку, в Харкові заводити родину, народжувати дітей?
Ви знаєте, якщо чекати час слушний, то можна його ніколи не діждатися. Так, я вважаю, що так. Ж- Бо життя продовжується і, знаєте, в кого яка доля, то я так розумію, що треба просто жити.
Можна трохи і да, да, змінилося, да. Люди стали більш, ну, як сказати, ну, затомлені. Трохи, трохи вже заморилися, я б сказав так, да, трохи, ну, про будуще думаю, да. Ну, я вважаю, що народ, який тут залишився і продовжує підтримувати своє місце. Мій второй син народився в Харкові, ми так вибрали, і я вважаю, да. Я вважаю, да.
А як звати?
Ян, Ян.
Ой.
Перший Андрій народився в Охтирці, Сумській області. Ми так вибрали, я так прийняв рішення, хай буде жінці. Хотілося, я прийняв саме так рішення.
Я його завжди любила, я тут з дитинства живу.
А чи щасливі ви тут?
Так. Я б сюди не повернулася, якщо ні.
А, якби не були щасливі, так?
Ну так.
А, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви доцільним зараз у Харкові в такій ситуації народжувати дітей?
Ну, перед, переді мною таке питання не стоїть взагалі-то вже. Але так, а чому ні? Тут треба жити, треба розвивати Харків, і потрібні нові громадяни.
Я як його любила, так його і люблю. Тому що Харків, він, мабуть, самий найкращий. Я скільки років тут живу, і він наскільки зараз процвітає з кожним днем. Хоч і війна йде, а все одно він у нас чистий, доглянутий. Це дуже радує, дуже.
А скажіть, будь ласка, ви щасливі в Харкові?
Так, я щаслива, але війна, то щастя якось трішки так не хватає того щастя. Хай скоріше закінчується війна, і все буде добре.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи доцільно зараз в Харкові в такій ситуації народжувати дітей?
Звісно, доцільно. А як же без них? Без них ніяк, це наша радість.
А моє кохання до Харкова тільки набагато ще більше збільшилося. Ось.
А у вас?
Ну, е, взагалі, я сам з міста Ізюма, от, і в Харків я доволі рідко приїжджав, і вже е, остаточно прийняв рішення переїхати в Харків, е, коли почалася, по суті, війна. І, е, ви знаєте, я в дитинстві приїжджав до цього міста і розумів те, що, ну, в мене є е, певна закоханість до цього місця, до е, цих прекрасних парків. Я що тоді в дитинстві хотів зв'язати своє життя з Харковом, що наразі продовжую це робити. І хочу побудувати як кар'єру, так і власне особисте життя в місті Харкові. Тож ставлення чудове.
І почуваєтесь щасливими в Харкові?
Так, це місце, де ти почуваєшся найщасливішою людиною.
І останнє питання. Чи вважаєте ви доцільним зараз при такій безпековій ситуації з енергетикою і з усім народжувати дітей в Харкові?
Звичайно, так.
Е, Дитина це нове життя і означає, що майбутнє як нашого міста, так і в цілому держави. І е, навчаючись на державного службовця, знаєте, ти розумієш, наскільки це цінно і важливо зараз в Харкові, е, щоб були нові життя, народжувалися дітки. Е, це щастя, це приносить насправді велике щастя. Так, це відповідальність велика, тому що, е, судячи з небезпекової ситуації, за наразі в місті це дуже велика відповідальність. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть.
Це майбутнє цього міста. І хто не як ми, не як наші діти, будуть його відбудовувати і робити краще.